Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І щось я давно тут так нічого не викладала, а тут з'явилося натхнення зняти якесь відео для цього каналу. Це в мене другий канал. Основний мій називається Tarot FM. Я його вирішила перейменувати. І я там, ну вже, напевно, виклала, якщо викладаю це відео, знімала для того основного каналу огляд оракулу світла та снів від US Games і вирішила, не відходячи від каси, вибачте, зняти загальне таке ворожіння, послання для цього каналу, бо послання оракулів і ворожіння на оракулах я викладаю тут. І вирішила дуже нестандартно трохи підійти, доповнила на таро, точніше, безпосередньо послання я витягла на таро, а таку карту для всіх, від чого відштовхнутись, витягла на цьому оракулі. Тому що в цій колоді різні-різні персонажі, міфологічні, історичні, кінематографічні, з книг там і так далі. І кожна карта дуже по-своєму цікава. І я вирішила, що я витягну карту на оракулі, і вона скаже, про що буде цей розклад, що це буде за послання, і вже на таро, на Лоренцо Таро в даному випадку я доповню послання. Так от, у нас в даному випадку, як ви, напевно, вже зрозуміли з назви цього відео, послання від наших нащадків. А, власне, ця дівчинка – це архетип нащадка людини, яка десь там в майбутньому народиться і буде з вами, з нами пов'язана кровними зв'язками. Да? І сидить вона на динозаврі. От, динозаври тут, мабуть, ми <laughs> на даний момент. І я подумала, що буде цікаво витягнути послання отаке з запитом, чого варто нам в наших сучасних реаліях, в даний момент часу позбутися чогось, що в їх майбутньому, наших нащадків, стане вже атавізмом і чому в майбутньому не буде місця. І тут так злажено спрацювали дві колоди насправді. Отут другий аркан. Ну, я побачила цю двійку, зрозуміла, що зроблю на два варіанти. І тут символізм карт пов'язаний з двійками, які вийшли. І на дні колоди Таро, коли я витягла карти, залишилась вісімка кубків. Хто знає карти Таро, ті зрозуміють, наскільки в тему тут підколодна карта залишилась, яка й показує, що треба залишити, да, щоб рухатись вперед швидше, впевненіше, конструктивніше, там, я не знаю. І тут вийшли речі по варіантах, яких, можливо, за умови, що людство буде розвиватися якось конструктивно, яких, скоріш за все, в майбутньому вже не буде. І якщо ми почнемо позбуватися їх прямо зараз, цих речей, цих моментів, то ну, ми будемо попереду. Ті, хто почнуть цього позбуватися вже зараз, ті вже будуть іти попереду інших, рухатись швидше, да, в майбутнє.
От, тому карти я прочитала відповідно трохи в негатив. Тобто, відповідно, зараз ви оберете свій варіант і отримаєте послання від якогось свого нащадка. Ви можете мені заперечити, що не факт, що в мене будуть нащадки, ну, якщо у вас немає дітей і ви не плануєте. Але по роду покоління попереду вас все одно будуть. Навіть якщо безпосередньо ви не народите дитину. Да? От. Тому от так. І, ну, нащадок, відповідно, тут пішов жіночої статі. І взагалі тут якийсь такий натяк мені читається, плюс до всього, що людство все ж таки рухається більше в матріархат, ну або в дійсно якийсь баланс з жіночими енергіями, тому що наразі все ще є перекос у світі в чоловічій енергії, в патріархат. Ну, давайте дивитись. Тайм-код буде в закріпленому коментарі. Тут всього лише дві карти, але вони доволі глибоко відповіли, я не стала доповнювати. Тайм-код в закріпленому коментарі, як я вже сказала, варіант перший, варіант другий. Можете натиснути паузу, зосередитись, вибрати свій варіант, або вибрати один собі, один чоловікові, <laughs> там, наприклад, ну, і там в різних комбінаціях. Варіант перший. Тут у нас вийшов король кубків, і в негативі він схильний до поганих звичок, до таких пороків. І в чому тут суть? Що в деструктиві, в негативі людина, яка не може впоратися зі своїми емоціями, вона їх або заїдає, або запиває, або закурює. Ну, це типу, от як людина, яка курить, да, сигарети, понервувала і хапається за сигарету. Або там якийсь важкий період чоловік переживає, да, розлучення, хапається за пляшку. Бо він не звик ділитися і якось кудись це виплескувати екологічно. І погодьтеся, що досі більша кількість чоловіків у разі якоїсь особистої драми, трагедії, більшість з них, не всі, звісно, підуть дійсно пити з друзями або просто пити скоріш, аніж до психотерапевта, <laughs> да, до психолога, з цим, щоб з цим впоратись. От. І якщо прочитати ці карти разом, то тут ваш нащадок говорить, що в майбутньому, якщо людство хоче вижити, та й взагалі не буде місця цим порокам і слабкостям шкідливим. Алкоголь буде відходити, наркотики будуть відходити, буде змінюватись ставлення до дозвілля, до їжі. Ну, це доведеться зробити, щоб для того, щоб ми могли зберегтися як вид, як різновид життя на планеті. Тому, відповідно, ви станете прогресивнішою людиною, якщо навчитеся, ну, не стільки там навчитеся не курити і не вживати алкоголь, ні, тут більше не про це. Якщо ви навчитеся, вже зараз почнете вчитися свої якісь емоції випускати і проживати, але в екологічний спосіб.
Бо, переживаючи особисту драму, можна геніальну книгу написати або картину намалювати, а можна ящик горілки випити. Да? Тут таке. Тут більше про те, як ти проживаєш ці емоції. А в деструктивних заняттях, чи може ти їх перенакопичуєш і просто виплескуєш на близьких, на рідних, виливаєш на них усе, як відро льодяної води. Чи може ти спочатку розбираєшся, рефлексуєш і переживаєш їх всередині, а потім видаєш якось конструктивно, і так далі, і таке інше. Але все ж таки тут у бік поганих звичок, бо все ж таки король кубків. І його негативна грань саме пияцтво, така основна, до речі. Ну, тут ви можете в запой, звісно, читати книги, наприклад, все відносно, але тим не менш. Тут показують, що прогресивне людство має рухатися в бік якраз той, де вони, люди, позбавляються, ну, точніше, ми, люди, позбавляємось звички кидатись в нездорові крайнощі, коли ми проходимо зону емоційної турбулентності, да? Скажімо так. Ну, от якось так цікаво. Може, тут дійсно в когось, може, знаєте, навіть не особисто у вас, а в родині, по роду є багато людей, які мали або мають з цим проблеми. З алкоголем, з речовинами. Знов в мене поплила камера, вибачаюсь. І аж камера попливла <laughs> на цьому королі кубків. Ну, от якось так, є над чим подумати. Ну і да, головна думка цієї карти – починай вчитись екологічно проживати свої емоції або періоди важкі емоційно і так далі, і тому подібне. Дякую, перший варіант. Буду вдячна за зворотний зв'язок. Рада, якщо зрезонувало. І якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео. А ми поїхали далі до другого варіанту, що тут нащадки передають. А тут вийшла двійка кубків. До речі, я на початку відео сказала про символізм двійки. Тут, коротше, карта, що в першому варіанті, хоч не двійка, але співвідноситься з двійкою в цій колоді. А тут безпосередньо двійка, да, як дивіться, і тут двійка вийшла, і тут двійка, і навіть на дні вісімка, яка кратна двійці. Що за дуальний символізм, не знаю, навіть цікаво. І що тут каже нащадок? Що в майбутньому кардинально, радикально, ой, вибачаюсь, перечепила камеру, бо плела тримач. Радикально зміниться формат відносин, стосунків в особистому житті. І що саме час, ну, напевно, суспільству взагалі, але ж це ж послання вам, теж є над чим подумати, саме час почати позбуватись стереотипів стосовно партнерства. Як партнерства такого ділового, дружнього і т.д., так і партнерства, і особливо партнерства любовного, шлюбного і так далі. Все ж таки вам, напевно, і тут же нащадки, тобто це тема роду, тут стосується безпосередньо роду. Тому, відповідно, можливо, вам якісь стереотипи такі атавістичні, відживші себе, передалися по родині, щось вам вклали там через виховання. Що, не знаю, можливо, чоловік голова, жінка шия, або що жінка, яка незаміжня, що вона якась не до кінця повноцінна, самодостатня. Тут кажуть, що партнерство, воно в принципі буде відходити, і люди поступово ставатимуть більш самодостатніми. І цей стереотип, що обов'язково треба створити пару, він буде відходити. І в майбутньому десь там, можливо, будуть люди, не знаю, і трійками жити, або самостійно, в різних міжстатевих, <laughs> вибачте, комбінаціях і так далі, і так далі. А я, в принципі, бачу навіть по коментарях від езотериків, все ще бачу, що цього шлаку все ще більш ніж достатньо у людей в головах. Ну, в принципі, по людям бачу. На жаль, все ще поширена гомофобія, всякого роду сексизм і так далі, і так далі. Так от кажуть, що цього обов'язково треба позбутися, бо інакше не відбудеться з нами потрібного прогресу і еволюції. І я не хочу тут сказати, що вам кажуть, не створюй більше стосунків. Ні. Але ви маєте почати створювати і будувати стосунки за іншими принципами, за більш прогресивними, за більш екологічними. Що це вже зараз починає працювати не так, а в майбутньому так взагалі геть не так працюватиме. І оце такі стереотипи, наприклад, саме різне може бути, да, загальний розклад, у вас багато, а тут можуть бути стереотипи там із серії чоловік має заробляти, а жінка берегти домашнє вогнище, виховувати дітей. Ні. В багатьох сім'ях може жінка піти заробляти, а чоловік буде в декреті з дитиною сидіти, і це нормально. І якщо ця ситуація вам більше підходить, то чому ні? Ну і так далі, і так далі. Тобто ламати шаблони. Вам кажуть, ну, цей ваш нащадок вам каже, ламай шаблони, всі, які стосуються партнерства і будь-яких взаємин між людьми і ролей. Головне, ролей в цьому партнерстві. І що люди, коли сходяться і створюють пару, зовсім не обов'язково мають прям розчинитись один в одному. Вони можуть бути окремими самодостатніми одиницями, які доповнюють одна одну, а не мімікрують одна під одну. І це нормально, коли різні захоплення, різні інтереси, різні погляди, різні заняття, але люди вчаться і примудряються з цим жити гармонійно, да, взаємодіяти. Світ якраз і прекрасний своїм різноманіттям, і це стосується і міжстатевих відносин, і партнерських відносин. От якось так. Вам треба наново осягати тему партнерства і взаємодії між людьми, особливо в таких тісних взаємозв'язках. В родині або в якомусь серйозному партнерстві, де в бізнесі є ти, є твій партнер, і все тримається тільки на вас, і заробіток, і успішність 50 на 50 залежить від обох. Да? Ну, це ж теж важливе партнерство. От, і так далі, і так далі. Щось у вас тут не так, якісь програми по роду, по родині ну і суспільні, да, соціальні, якісь вам передались, які вже от все більше і більше відходять в минуле, і вам самому, самій, як людині, буде легше жити, якщо ви почнете прямо зараз цього позбуватись. Ну, от якось так. Як на мене, цікаво вийшло, цікавий розклад. Буду дуже вдячна за вподобайку, за зворотний зв'язок, особливо за зворотний зв'язок, бо розкладання таке досить незвичайне вийшло. Напишіть, наскільки взагалі цікава тема. Планую ще такого познімати, бо мені сподобалось, як мінімум мені самій цікаво <laughs> це робити, тому, думаю, далі буде. Якщо не підписані на канал, підписуйтесь, підписуйтесь на мої інші соцмережі, вибачаюсь, заговорю вже. Посилання будуть в закріпленому коментарі. А я на тому буду закінчувати. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.